Якщо ви шукаєте міцні, надійні та універсальні скоби, які допоможуть вам швидко та ефективно зшивати документи, наші металеві скоби для степлерів – це те, що вам потрібно. Вони ідеально підходять для повсякденного використання в офісі, школі, на роботі та вдома. Основні переваги. Високоякісна сталь забезпечує надійне та міцне зшивання паперів, не зламається та не деформується під час використання. За рахунок гострих країв проникнення в папір легке, що дозволяє зробити зшивання без зусиль. Чітке та акуратне зшивання. Скоби не рвуть папір і не залишають зайвих слідів. Різноманітність розмірів для будь-яких потреб – це 24 та десятка. Підходять для більшості стандартних степлерів, що робить їх універсальними і доступними для будь-яких ситуацій. Де та хто їх використовує? Офіси, бухгалтери і юристи, друкарні та копіцентри, навчальні заклади та дім. Замовляйте цей та інший товар на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.